Триває триста вісімдесят сьома доба широкомасштабного вторгнення. Росіяни не відмовляються від своїх намірів щодо окупації України і продовжують вести наступальні дії, не рахуючись із власними втратами. Основні зусилля противник зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби ворог здійснив на них понад сімдесят атак.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Гряниківка, Кремінна, Кузьмине, Верхньокам'янське та Спірне. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб штурмувати місто Бахмут. Відбито численні атаки противника в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Бахмут, Іванівське та Григорівка. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні дії в районах населених пунктів Кам'янка, Авдіївка, Первомайське, Невельське і Мар'їнка. На зазначеній ділянці фронту протягом минулої доби найбільше атак ворог здійснив в районі Мар'їнки – дванадцять. Усі відбито.
Ворожих обстрілів зазнали десятки міст та селищ на сході країни, що розташовані неподалік лінії зіткнення. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії і не припиняє гатити з артилерійських систем по цивільній інфраструктурі сіл, що розташовані у зоні досяжності, а також по самому Херсону.
Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово зайнятої території Запорізької області. Зокрема, в місті Мелітополь російська окупаційна так звана влада разом з представниками Російської федеральної податкової служби заборонила здійснювати будь-які виплати та розрахунки громадянам, які не мають реєстраційного номера облікової картки платника податків Ерефії. Його, в свою чергу, можливо отримати виключно за наявністю паспорта громадянина Російської Федерації. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, на території Олешківської районної лікарні, тимчасово зайнятої території Херсонської області, на лікування привезли понад двадцять важко поранених окупантів.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять пунктів управління, п'ять районів зосередження особового складу та військової техніки противника, склад пально-мастильних матеріалів, дві радіолокаційні станції, станцію радіоелектронної боротьби та зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції.
Загалом минулої доби наші захисники ліквідували сімсот шістдесят російських загарбників, знищили два танки, тринадцять бойових броньованих машин, тринадцять артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один вертоліт, сім автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!